Як люди знецінюють свої надбання? Ще 10 років тому ви не могли повірити, що у вас буде це житло. Ще 5 років тому ви не могли повірити, що ви зможете заробляти якусь там суму. Ще 3 роки тому ви не могли повірити, що ви зможете схуднути нарешті і утримати свою вагу. І так далі. Людина, коли вона звикає до чогось, вона отримує це, вона вже знецінює той шлях. І в теперішньому моменті вона помічає чергові якісь недоліки, чергові якісь свої недо. І при цьому втрачає вдячність за те, що вже отримала. І тим самим вона концентрується не на своїх успішних досягненнях, а на своїх невдачах. Тим самим в неї постійно поганий настрій і постійне відчуття недо. І, відповідно, може здаватися, що якимось дивним чином вона може втратити навіть те, що було надбано нею. Тому обов'язково треба цінувати те, що у вас є. Навіть якщо з позиції сьогодення це вже здається давно пройденим етапом. Але ще якийсь період тому ви про це не могли собі уявити, що це буде у вас.